Вітаю товариство в продажі Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з один і вісім бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В красивому такому сірому кольорі. Кузов автомобіля збережений, гарно виглядає. Якихось пошкоджень по передній частині, по правій частині кузова немає. Задня частина автомобіля теж в порядку. По лівій частині невеличкий скольчик на арочці ось тут є. Це авто було пригнано з аукціону США з невеликими пошкодженнями і невеличкі сколи на бампері. Безпека в автомобіля не спрацьовувала. Салон авто охайний, чистий, технічно зауважень немає ніяких. В комплектацію входить датчик світла, датчик дощу, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, сенсорний дисплей з навігацією, з Android Auto та CarPlay. Можна собі доставити там будь-яку програму, YouTube Music там і так далі і тому подібне. Все, що, чим ви користуєтесь в телефоні. Задній ряд сидінь теж в хорошому вигляді, все збережено по авто. Пробіг його становить сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Це невеликий ресурс даних двигунів. Двигун сам по собі досить надійний, звичайний гідротрансформатор коробка. Оглянути автівку можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику ха пе Авто, придбати в лізинг чи за повну вартість, їздити і насолоджуватись. Рекомендую даний автомобіль за його хороший свіжий рік, відносно невеликий пробіг і за чудовий стан. До зустрічі!